Днями до Роменського районного відділу поліції звернувся місцевий мешканець із повідомленням про злочин, який вчинили відносно його неповнолітньої доньки. На місце виклику негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Проведеними заходами нами було встановлено, що близько 20:20 на місцевому стадіоні 15-річна дівчина прогулювалася разом зі своїми знайомими, де зустріла ще двох неповнолітніх дівчат. Зловмисниця без причин підійшла до однієї з них та нанесла удари по обличчю, звалила її на землю та за допомогою запальнички підпалювала волосся. Далі нападниця пригрозила застосуванням фізичної сили і наказала однолітці зняти одяг, який в подальшому відібрала разом з іншими особистими речами та гаджетом. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 стаття 296 хуліганство та частиною 4 стаття 186 грабіж Кримінального кодексу України та вже оголошено неповнолітній про підозру. Наразі слідчі звернулися до суду з клопотанням про обрання щодо підозрюваної міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Досудове розслідування триває. За вчинений зухвалий злочин неповнолітній загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 10 років.